І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Его-боєць на T V P T п'ятдесят п'ятдесят один. Карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Як ви зрозуміли, ще не оновлений ен ер бе, Ерленберг. Я записую, вже оновлення е, почалося, <laughs> так скажемо, вже оновили всі гру, а я ще не оновлюю, поки я не позаписую, ви надіслали до оновлення. Звичайно, не всі, ну всі просто я фізично не можу е, <laughs> озвучити, так? Е, не, не, фізично не можу прокоментувати. Отже, кого я не встигну, чи там реплей не встигну записати, то не дуже засмучуйтесь, після оновлення зіграєте ще крутіший бій, і я думаю, і я сподіваюся, що я ваш тоді <laughs> реплей запишу. Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас підтягнулися тут непогані. Ну, наш герой цікавий такий варіант на бій. У нас взагалі цікавий варіант на бій, після оновлення зовсім зміниться тут все. Так, і е- в розвалинах замку вже будуть битися і тяжі, і ПТшки будуть битися. А зараз бачимо, ну вже так тренуються, зразу поїхали тяжі у нас. У нас дуже багато тяжів в цьому бою. Реально, от дуже багато. То багато ПТ, то багато тяжів. Так, ну і, е, і було багато АЛТ, але зараз бачимо, що одна ЛТшка лише і одна артилерія. Артилерії дуже мало останнім часом, ну побачимо, як після оновлення буде. Так що підтягуйтеся і артилеристи. Ну і наш герой обрав теж такий непростий шлях поїхати там, де б'ються тяжі. Ну як, можна підстерегти, правда, будуть виїжджати там десь тяж, під... він відстрілявся, і ти його на гуслю, і зразу ж весь барабан в нього всаджуєш. Ану, в щоку. Хом'яка в щоку, так? <laughs> І нахлопушився. Ох і нахлопушився. дев'ятсот дев'яносто три настріляно. три нуль рахунок в нашу користь. Там продавлюють, прочавлюють, бачимо, непогано, хоча не дуже непогано. Там зупинили, С Т Б зупинився, і за розвалинами замку наші братіші на тяжах, навіть А М Ікс п'ятдесят Б повертається, бо бачить, що там нічого чудового в нього не вийде. У нас зараз е, ну, проблеми, ну, в принципі, не дуже проблеми по нульовій лінії. Нам зараз яке першочергове завдання? Дійсно, отак поїхати в наглючу та вихлопушити. Тут є шотні, тут є не дуже шотні, підшотнути. Допомогти зараз братішам перехлопушити тяжів. Неочікуванчик. Неймовірний неочікуванчик. О, <laughs> у цього бачили, у Е п'ять випучені очі. Танканув, картонний картон танканув на чотириста. Я у шоці. Маус там агресивно поїхав знову. Відволікай, зараз ми перезарядимося, бо вже Е п'ять знічений. Він то туди, то туди дивиться, його в цей момент вихлопушують.
шість чотири, ну таке заробіще починається. Там підтягується ЛТшка, підсвічує наші ПТшки. Ну, там, а там дві стояло ПТшки. І знову це барабан. Це найкомфортніший, от хто хоче пограти на комфортному барабані, я вам рекомендую, T V P прокачуйте, це найкомфортніший барабан у грі. Яка буде одинадцятка, ну, напевно, ще буде більше ем шість. <laughs> Я вже перечу. У мене є T V P. Я не, я не пожалкував, реально. Ви бачили, я на нього він і показував, як я на ньому граю. Це реально дуже комфортний барабан. Перезарядка самого барабана швидка, між пострілами майже не, не треба чекати. Точність, влучність ідеально. Вистріляв, від'їхав, вистріляв, від'їхав. Все просто в цій чудовій та цікавій грі. Саме на цьому танку. Два вороги знищено. чотири тисячі майже настріляно, чотириста натанковано на картонному картоні. Він взагалі не, не танкує. <laughs> А там бачимо, що є п'ятий. Ну він там за якимись... А, він там за якимись перешкодами почекав. Ей, по-моєму, ні один снаряд не пробив. вісім чотири рахунок. Там бачимо, Маус агресивно поїхав вже до млина. Бо там кликали братіші на допомогу, Мантікора там агресує. На мене на базі суперників вже має. Там лише яка проблема для нашого танку, що якщо на глючу виїхати, то можна нарватися на баба. І на фул хп відхлопушитися. Так? Це не дуже чудово. <laughs> Не поліпшує настрій, так скажемо. Затища поки що, затища. Маус, ну якби до Мауса ще хоча б із сьомий під'їхав, то може він би там і впорався, бо я не думаю, зараз його там можуть закружляти. Треба висвічувати якось, де бабаха там стоїть. Да, втратили ми Мауса. Ну, отакий був герой, так, герой битви. Але ну що ж, таке буває. Можна зараз його на автоприцілі навіть немає. Бабаха є, вогонь, шквальнючий, весь дух з неї вибитий, поки вона там не зашкірилася. І чудово, три вори знищено. А там якщо, ні, в п'ятого, по-моєму, ну, влучав, але не пробивав. Все, поїхали там агресивно, там, по-моєму, от лише бабаха залишилась і все. Ага, по-моєму, ще там фуло, тут обережно не втопитися. Річка раніше тут можна було втопити, а зараз є, ну, броди поробили, так. Можна нормально переїжджати. Там ми втратили, до речі, ПТшки біля своєї бази. Можливо, зараз треба ставати на захоплення і сам сьома. Бо можуть бути проблеми, проблеми. З бабахою ми розберемося, це точно.
Так, ми майже сім тисяч настріляв. Мені здається, все ж таки треба ставати на захоплення. Будуть проблеми. Зараз, якщо заїдуть на нашу базу, будуть у нас проблеми. Ніхто навіть не, ну, ну, іси вже б давно б стояли на захопленні, хай би вони думали, що їм робити. До речі, ще ж є артилерія. А, ось чому не стають на захоплення. Артилерія і ПТХ в них є, ес те ер ве, і вона пересвічує, і там показують, що саме от звідти пересвічує. З того лісу. Ну, напруження, як завжди, на Ерленберзі досягає свого апогею. Вже цікаво буде потім побачити на оновленому Ерленберзі. Артилерія тікає, кличе на допомогу, її вже там, можливо, підсвічують. Все, двоє стало на захоплення, чудово. А тепер чекаємо, що будуть робити суперники. По-любому їй треба буде ближче під'їхати, щоб підсвітити. Або, або Мантікора приїде, так, вже світиться іс. У нас хп багато, в принципі, можна було б. А, ні, агресивно, якщо поїхати, то можна на Т В П суперників нарватися. Не все чудово. С Т Б попер. Можна з С Т Б організувати таку вилазку туди, так, до млина. Т В П знову світиться. Ах, і підсвітився, обережно тепер. Не треба втрачати ХП, ще часу багато. Ще все може е, перевернутися в інший бік. Чому? Тому що вже десять одинадцять рахунок. Ще перевага у нас велика, але потихеньку-потихеньку бачимо, пострілює він по базі. Давай, братіш, будеш братішним братішом. Самурай такий. Їдемо, зараз ми з ним впораємося. І там, якщо вони об'єдналися з Мантікорою, і Мантікору зразу вихлопушать. Все, він вже не світить. Тому що бачимо, що наші братіші вже... Вах, світить хтось їх, перестрілює. Так, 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 неочікуванчик. Ну, ну, треба було виїхати. А, ось воно, С Т Р В, все. Я думаю, там братіш впорається з ним, бо у нього ХП ще багато. Не зрозуміло, де Мантікора є. Можливо, Мантікора під'їхала біля С Т Р В і вона саме пересвічує, правда? Скориставшись швидкістю. У нас тут ще є, забувся сказати, швидкість же ж неймовірна. По пересічній місцевості. Я навіть чудові та цікаві історії розповім, може встигну, так? <clears throat> Що е, на, як у укріпрайонах е, в наступі граєш, то на карті копальні от брали Т В П, щоб гірку захопити. І оце береш там п'ять-шість Т В П, вони влітають і свої барабани всаджують. Чудово, та нічого, хай там артилерія пострілює. Братіш, де ти там, братіш, швиденько під'їжджай. Ну не по артилерії, по С Т Р В треба було стріляти. Мантікора там біля води б'ється з тяжами в цей момент. На тобі, тараном, майстер тараном. <laughs> І тепер що, мантікору вихлопушити? Знову братіша чекаємо, хоча тут наших братішів ще Х П дуже багато. В тяжів, то. Ну, мантікору тепер треба ловити. Вона зараз агресивно поїде, захоче знешкодити, помститися, так скажемо, нашій артилерії. Всі тепер в пошуках мантікори. С Т Б міг би навіть поїхати. Ну, чотири хвилини, в принципі. Треба, щоб за... <laughs> хтось став на захоплення, на всяк випадок. А ну, поїде на артилерію чи ні? Чи він буде збивати? Чи він поїде, стане на кей-лінію, там, кущище. Так, тринадцять секунд до захоплення. Ага, ну, буде цікаво, якщо зараз ще ми мантікору тут словимо. Ах, тут трупиків багато стоїть. Башти відірвані. Так, тут там і стоїть. Все, захопили базу. І вихлопушили його в цей момент. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.